Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми подивимось, чому Temu це кошмар. Мені багато попадалось цих реклам, тому не знаю, тому думаю, що ми, ми розберемо сьогодні це. Поїхали.
В цьому році лише за одну весну трафік Temu виріс в Україні в десятеро. Тим часом на Заході проходять масштабні розслідування.
If you have downloaded the shopping app Temu, delete it now.
Називають Temu дуже небезпечним і закликають людей ні в якому разі там нічого не купувати.
Логічно.
Ух ти, невже він настільки жахливий?
Та ні, він просто китайський.
Спойлер так.
Не спойлеріть ніколи.
Не можу не нагадати про дуже важливе. Обов'язково донатимо З С У фондам, волонтерам, яким довіряєте, або що, посилання на фонд «Повернися живим» ви знайдете під відео. Новий конкурент Аліка або вбивця Аліекспрес.
Emotional.
Що?
Український не розчаровує своїми заголовками. Temu з'явився лише два роки тому, у дві тисячі другому році. Власник шанхайська компанія, яка так
Я так і знав, це китайське.
цікаво нещодавно перенесла свій офіс в Дублін. Тепер деякі джерела її називають ірландською компанією. Китайська вона і регулюється китайськими авторитарними законами. Втім, люди можуть купувати і продавати товари безпосередньо від китайських постачальників. Temu зміг зробити те, що не зміг Алік – швидко завоювати західний ринок. Платформа раптово з'явилася і з якоюсь нереальною швидкістю перегнала всіх, кого можна було. Менш ніж за рік Temu вже мала сто мільйонів активних користувачів. І це тільки в С Ш А. Та навіть Шиїну таке не снилося. Якщо б не почалися розслідування, Temu б і Амазон обігнали з такими темпами. В першу чергу
Амазон і інші там відпали, ну бо того, що у них трохи не інша система.
це через рекламу.
Two hours later.
Реклама дійсно повсюди. Куди б ти не зайшов, що б ти не робив, ти
Two thousand years later.
Там магія реклами, магія всього.
бачиш цей Temu. Коли тільки запускалися в Європі, то складалося таке враження, що вони купили всю рекламу.
Лайк шоп і мільйонер, і мільярдер, і мільярди. Люби шопітись і мільярди. Ну, коротше, це. Ну, коротше, ви поняли.
Тільки мені їх гасло звучить як стьоп. Скупляйся як мільйонер,
Угу. А потім що? Перекуплюй?
купуючи китайське сміття. На початку цього року стався переломний момент. Temu показав тридцятисекундні реклами на Супербоул. Це коштує захмарно. Близько семи мільйонів доларів
Достатньо так. Велика сума.
за одну рекламу. Вони показали три. Новий додаток зміг дозволити собі заплатити двадцять один мільйон.
двадцять один мільйон.
І це тільки початок. В рекламі Temu, звісно ж, закликала робити покупки як мільйонер, заповнюючи свої будинки тостерами за десять доларів і скейтбордами за шість.
А далі кінець. Таке відчуття, як будто почало масово розпродавати.
І деякі реклами постійно з'являються. Завантажте Temu, завантажте.
Two hours later.
Але не факт, що воно прийде вам в хорошому стані.
Таке роблять. А ще Тіму запустив три реклами після закінчення гри. Вони теж дуже дорогі. Ну, тобто, по суті, шість реклам. Тут же він пропонував п'ятнадцять мільйонів доларів у вигляді подарунків, акцій. Саме після цього трафік був зафіксований просто неймовірний. Що продає Тіму? Краще питання, що Тіму не продає.
Не продає людські... Не продає людей, і слава Богу, але це сарказм, Ютуб.
Починаючи від кросівок за смішні гроші, закінчуючи чехлом сковорідкою. Це такий собі
Це такі собі саркастичні вироби.
мікс Аліка і Шейна. А тепер найцікавіша частина. Що ж в Тіму настільки поганого, що на заході така кількість розслідувань? Ну, окрім очевидного, типовий китайський сайт з супернеякісними товарами, якщо витрачати свої гроші, то на щось гарне і таким чином підтримувати хороше. Тим паче зараз, через війну середній та малий бізнес в Україні виживає. Наприклад, якщо ви поціновувач манги та аніме, то чи ви чули про українське видавництво Мальопус? А вони дуже класні. Зараз Мальопус видають просто купу манги українською. І все це офіційно. Тобто йдуть до японців, купляють ліцензії і збагачують книжковий ринок топовими тайтлами.
Hello?
Усе якісне, неймовірно естетичне. Просто тримати їх мангу в руках вже одне задоволення. Правда, дуже рекомендую звернути на них увагу. У Мальопуса є Темний дворецький, Томія, Бочі і ще купа всього цікавого. Просто найкраще.
Ну, я знав, що ти... Не знав, що... Не знав, що ви так любите його, це аніме. Ну, не знаю. Щодо аніме, я його колись дивився вже дуже давно, коли ще був таким невисоким. Але... А зараз я вже не дивлюсь.
Я дам на них посилання під відео. Неймовірне видавництво, ще раз рекомендую. Не можу пройти мимо цієї теми. Перші проблемки в Тіму почалися з Шейном. Герой, якого ми заслуговуємо по ходу, <laughs> швидко розповім, Тіму з'явився в вересні, а вже в грудні Шейн подав на неї до суду.
Ого, місяць пройшов, а вже суд подав. Що ж треба було такого продати, щоб зразу суд пая... впаяти?
Мовляв, Тіму платить блогерам, щоб ті наговорювали на бідний Шейн для просування власних товарів. Пізніше вже Тіму подав до суду на Шейна.
Це реклама, так це маркетинг виходить, просування своєї реклами, щоб охопити більше аудиторії.
Мовляв, ті погрожують і залякують. Потім Шейн звинуватив Тіму у використанні захищених авторським правом зображень. Так, Шейн згадав про авторське право. Коротше, сварилися
Через де, через декілька років, навіть через декілька тижнів я згадав про це.
два китайця в стилі хардкор. І ліцемірно звинувачували одне одного в тому, що і самі робили.
Що?
Так чому ж не варто скачувати Тіму, замовляти в цьому Тіму? Чому він небезпечний в усіх сенсах?
Що? Не поняв.
Почнемо з того, що Тіму викликає сильне занепокоєння експертів з кібербезпеки. Я знаю, чергова китайська шняга з поганою кібербезпекою, Стася:Не цікава, давай щось інше. Подивіться на цю таблицю. Я вже казала, що
Ох ти, локальна компанія.
Угу.
TikTok небезпечний. Бачите, багато червоного. А ось Temu. Один величезний червоний прапор.
Там більше.
Показова історія. Іноді Temu роздає гроші. Яка щедрість? В одній з останніх таких
Яка щедрість? Ви ще золото роздавайте.
роздач Temu пообіцяв заплатити користувачам п'ятдесят фунтів. Натомість люди повинні були завантажити Temu, зареєструватися та надіслати запрошення, ну там друзям або родичам. Згідно з правилами цього розіграшу, ті, хто реєструється, повинні надати згоду на використання своїх даних, включаючи фото, ім'я, голос, біографію, ну там, знаєте, душу, без сповіщення про їх використання.
А це вже якби не захищено, дані можуть передаватися і мож цим людям, які не думають про хороше, а думають про щось темне. Мошенник, шахраям, вони будуть це все використовувати. Коротше, ви поняли.
І все це законно, бо ти ж даєш згоду. Я
Ех, я скажу, що там треба підписувати договір про те, що ти не матимеш ніяких претензій до них. За таке можна криміналку впахати.
розумію, як це ліниво, але, будь ласка, читайте, на що ви даєте свою згоду.
Тему.
А то буде як в Саус Парк. п'ятнадцятий сезон, перша серія. Не дивіться її. Temu було призупинено в Google Play через те, що додаток містив зловмисне програмне забезпечення та займався несанкціонованим збором інформації. Apple заявила, що Temu порушила обов'язкові правила конфіденційності компанії та вводила людей в оману щодо того, як вона використовує їхні дані.
Сім.
Після вирішення проблем застосунок знову став доступним, але дослідження Grizzly Research дуже бентежні. Згадаємо таблицю. Вони показали, що Temu має повний набір характеристик найагресивніших форм шкідливого шпигунського програмного забезпечення. Додаток має приховані функції, які дозволяють масово вилучати дані без відома користувачів.
А це вже якби кібер... Це якісь хакери знаходяться.
Temu, тобто Китай, тобто союзник Росії, може взяти у вас дані і навіть не запитати. Ну там ім'я, логіни, де ви зараз знаходитесь. Якщо ви
Ви серйозно?
якась там Стася:Temu з Ютуба, то ну як це вам загрожує? Будуть дуже агресивно втюхувати китайське сміття, це як мінімум. А якщо держслужбовці? Або воєнні. двадцять
Ну тоді вже це вже буде хаос. Chaos.
третьому двадцять четвертому роках було подано багато позовів в різних куточках світу щодо кібербезпеки Temu. Та навіть комісія із захисту особистої інформації Південної Кореї розпочала розслідування. Ти диви, а то ж вони такі аполітичні. Мені сподобалося, що в штаті Монтана взагалі заборонили Temu на державних пристроях. Ще вони заборонили TikTok і Telegram.
Може ще... А ні. Я думаю, не Viber заборонять.
Буває тобі білоруський.
Нам, воюючій країні, це теж би не завадило. Бо знаєте, наші держслужбовці не те, що прослабилися, вони навіть не напрягалися. Коротше, особисто я Китаю не вірю. Вони не наші союзники і ці здатні на багато чого.
Вороги.
Втім, не тільки кібербезпека на нулі, ще й безпечність товарів. Він пропонує безліч товарів за вражаюче низькими цінами, на котрі ще роблять знижку. Ну і не просто так, це дуже дешево. Було проведено розслідування. Тіму, скажімо так, частенько вводить в оману, що в них є сертифікати F D A на ті чи інші товари. Журналісти з Британії купили там рандомні речі.
Які?
Дитячий одяг, прикраси і перевірили їх.
Поняв.
Розслідування показало, що дитячий одяг з Тіму містить небезпечні рівні токсичних хімікатів, а прикраси містять свинцю у два рази більше, ніж дозволено. На що представник Тіму сказав, що ну так, ми знаємо. Вони провели
Ну так, ми знаємо, ви купляєте, а ми збагаті будемо.
власні випробування продукції, і деяка дійсно токсична, але все добре, вони її
Але дуже дешева, є така приказка: скупий платить двічі. Так от, він платить дешевше, але платить ще своїм здоров'ям. Тіму треба заборонити.
вилучили. Я сумніваюся, що вони прям все знайшли, все вилучили.
Хоча й не впевнений, що це.
Ну і очевидно, з такими цінами. Таймс поспілкувався з продавцями і, виявляється, Тіму не вимагає від них інформації про те, де їх продукція була виготовлена або які компанії її виготовляли. Що точно відомо, немає прозорості в ланцюгах поставок.
А це вже можна так сіро намить кошти.
Деякі товари виготовляються в регіонах, де використовують уйгурську рабську працю. Також у Тіму немає акредитації. Б Т бізнес, а значить, що високий ризик онлайн-шахрайства.
Based on national data, about ten frauds,
Згідно з даними, кожну хвилину відбувається близько десяти шахрайств.
including identity theft, happen every minute.
So my bank details got sold
Мої банківські реквізити були продані на чорному ринку е, Тему. Там, кстати, я бачу, кстати, я бачив дівчину Тему, це скам. Тож мої банківські реквізити були продані на чорному ринку.
to the black market by Temu.
Тему.
So they took four hundred dollars.
Вони вкрали чотириста баксів. І я проходжу через це, це саме.
I'm going through the same thing.
It's been one week since I've ordered from Temu, and forty-eight hours ago, I found out that my credit card information has been stolen.
Тіму насправді
Так що, виходить, Тіму це чорний ринок? Ні, якби вони, якби це нелегальний додаток можна вважати.
має низький рейтинг, багато скарг. У когось не прибуло замовлення, у когось воно було пошкоджене. Що цікаво, можливо, ви натикалися на такі відео. Мовляв, Тіму роздає людям речі безкоштовно. Так, це правда.
Правда, в якому стані?
І як це відбувається? Тіму запустив кампанію в соціальних мережах, у яких чим більше ви переконуєте інших людей зареєструватися, тим більше так званого кредиту ви заробляєте і отримуєте безкоштовні товари.
Це називається піраміда. У деяких людей прям зносить дах, вони дуже настирно
Йо-моє.
переконують своїх друзів, знайомих приєднатися до Temu, щоб заробити собі на безкоштовне замовлення. Люди безкоштовно отримують китайське сміття, а Temu гарну рекламу. Я знаю, що на заході
І гарні бабки.
бідних блогерів Temu буквально закидує спамами, що давайте ви зробите у нас рекламу.
They email me almost every
Single moment.
single day.
І у
Ну, single day. Ну окей, кожного дня. Ну, кожного моменту пишуть.
нас таке теж з'явилося. Мені буквально вони писали три тижні тому, щось таке. Я вже знала, що буду знімати про них відео, мені дуже було цікаво, який же в них там бриф, умови, але вони різко відвалилися від листування. Не знаю, можливо,
Напевно, напевно, злякалися.
вирішили подивитися, яке я відео знімаю. Ну, коротше так, з блогерами вони вже взаємодіють. Temu тільки почав набирати в нас обороти, тому, будь ласка, подумайте тричі, чи треба вам
Подумайте десять разів, чи брати продукцію від Temu. Тому що якщо ви візьмете, то фактично може, може дуже дорого поплатитись. На нього низький рейтинг. Банально можна на, на, на AliExpress замовити.
скачувати цей небезпечний додаток, щось там замовляти. Блогери, воно вам треба.
Треба реклама і хайп.
Рекламувати цю піраміду. Якщо вам сподобалось це відео, то
Ну що, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Всім пока.